Друзі, доброго дня! Доброго дня вам з канала Рибальська Байка. Це канал, який створено для вас, моїх підписників, щоб ви могли спостерігати за моїми новинами з риболовлі, що ловлю, на що ловлю, чому взагалі ловлю і чи ловлю. В общем, про це усе буде відео. Це відео на моїх каналах, сподіваюся, як я обіцяв, буде мати характер не лише бігання по берегу з мультиплікаторною снастю, а й з м'ясорубками, можливо, з фідером, можливо, з горіховою паличкою та гусиним пір'ячком. Е, відео мої будуть обмежуватися, сподіваюся, не лише риболовлею, а й чимось додатковим, в тому числі купівлею якихось снастей. А й купівлею снастей, а й купівлею снастей, в тому числі і з Японії, як бачите. За допомогою сайта посередника ZenMarket я звернувся до японських аукціонів, обрав собі там декілька приманок і отримав їх. Якщо балакати, як то кажуть, по существу, по существу більш змістовно, я вам скажу так: заходите на сайт Market, ZenMarket, там нічого складного немає. Е, ложите собі копієчку на свій особистий рахунок. І коли робите ставочку, ви мат, повинні мати на своєму особовому рахунку на п'ятсот єн більше, щоб ви могли е, покрити доставку по Японії. Так, зробили ставочку, отримали посилочку на сайт, на склад ZenMarket. Якщо вирішили, що вам вдосталь, то натиснули кнопочку «Сформувати посилочку до себе в Україну». Якщо ні, то ще щось замовили. Ще раз повторюсь, у вас є місяць на те, щоб формувати свою посилку. На протязі місяця ви можете щось обирати, обирати. А якщо вам місяця не вистачило, то ZenMarket візьме з вас додаткову копієчку за те, що його, ваші товари лежать у них на складі. Далі ця посилочка їде до нас в Україну, ви обираєте собі безпосередньо варіант доставки і, і отримуєте посилку тим варіантом доставки, який ви обрали. В моєму випадку я вибрав варіант доставки дрібне пакування. Доставка до мене зайняла всього-навсього два тижні за терміном. Я думаю, що це досить оперативно. Воно все приїхало в такі ось коробочки, достатньо щільні, набиті всякими там папірцями, щоб нічого не пошкодилося. Скажіть мені, шановні, ти нас вже задовбав знімати оцей напис ZenMarket, покажи, що ж ти отримав. Зараз. Ось що я отримав.
Очі розбігаються, душа радіє, руки вже тягнуться до свого улюбленого мультиплікаторного комплекту, щоб піти, закинуть, скласти перші враження про ці приманки, отримати перший досвід з анімації їх. В общем, як то кажуть, мозг кипить і шкварчить, бачачи таку красу. Що ж ми отримали, друзі? Насамперед я. Це в мене такий приїхав составничок від Абу Гарсія. Називається модель, якщо не помиляюсь, Beast сто сімдесят п'ять F, отак вона звучить. В комплекті цей, ця приманочка має декілька, як бачите, лопаток для варіантів, як то кажуть, коливань. Додатково має ще, бачите, там вон лежить пелюстка, пелюстка, плюс пір'ячко і безпосередньо такий силіконовий хвостик. Або пластиковий, його ще не мацав, чесно кажучи, руками. Лопатка, яка у нього, ми бачимо зараз, вона знімається. І мене цей воблерок зацікавив безпосередньо в використанні без лопатки, яка стоїть зараз, без оцих додаткових лопаток, а в комплектації з оцим ось або пластиковим хвостиком, або, можливо, з пір'ячком. Хочу його довантажити і поганять без лопатки, з пластиковим звичайним хвостиком, підвантаженим. Думаю, у мене щось вийде. В плані щось, це дуже таке, як то кажуть, обідне слово, образливе буде для цього воблера. А сподіваюся, якась мама до нього да і прийде на свіданку, щоб познайомитися, да сісти до нього так обережненько на гачок. Так, наступна приманочка. Наступна приманочка у мене ось така. Це приманочка від Норіса. Якщо я не помиляюся, в плані правильно озвучити назву цього воблера, то він називається Nories Hyra Top сто сімдесят F. По факту це практично поверхнева приманка, але в мене також є план його підвантажити, побавитися, подивитися, що вийде. Я думаю, що в парі оці ось два воблерка, дивіться, який один гарненний яд, просто яд, а інший така натуралочка. М? Що якщо їх навіть покласти два в коробку, то можна з ними бавитися і сподіватися на атаку щукенці. Ще третя приманочка. Третя приманочка, яку я отримав цього разу в першій своїй посилці, сподіваюся, якщо мені сподобається.
Я побачу якийсь сенс фінансовий та гастрономічний, що риба дійсно буде. Можливо, ще щось замовлю. Але без фанатізму я не хочу собі набивати мішок там приманок і бути якимось там ходячим музеєм. Значить, це у нас модель Guncraft. Якщо не помиляюся, він іде сто сімдесят п'ять F. Ну, тут зараз нічого не пишуть. По-моєму, теж він іде десь, десь сто сімдесят п'ять або сто шістдесят вісім F, щось таке. Ось. У нього в комплекті йде такий силіконовий хвостик. Силіконовий хвостик. Силіконовий хвостик. Він має такий ось, гляньте, шикарний перламутр на пузі, наче моя дружина ногті собі красила і тут теж мазнула. Хм, жартую. Отаку ось голограмку воно має ця приманочка. Зуби її щуки ніяк не пошкодять. І все воно є таке японське, і все воно таке гарненне, що просто дух захватує. Отже, друзі, отже, друзі, це мій перший досвід купівлі через ZenMarket. Я задоволений. Чому задоволений? Тому що купив приманки, яких я не бачив у нас на аукціонах, на рибальських барахолках. Ціна мене влаштовує повністю. Стан я обрав собі приманок нових, я не шукав собі якихось там уреканих воблерків, які будуть подряпані або ще що. Не погнався за тією копійкою, я вирішив собі купити та порадувати свою рибальську суть. За що дякую цьому безпосередньо е, сайту, за те, що вони допомагають нам зробити свої перші кроки, щоб добратися до японських аукціонів. Це не реклама, це просто вдячність, як воно є. Бо і так було трошки лячно туди лізти своїми бажаннями щось купити. Якщо у вас будуть, друзі, якісь запитання, можливо, я чогось не сказав, звертайтеся в коментарях, пишіть, з радістю відповім. Бо мій канал Рибальська байка саме для того і створений, щоб спілкуватися з вами, щоб ми могли один з одним ділитися порадами, запитаннями через коментарі під моїми відео. Бажаю всім, друзі, гарного дня. Гарного дня. Хочу сказати слава Україні, слава нашим героям. Сьогодні День героїв в Україні. В рибальській спільноті Spin точка ю а в Фейсбуці, котру я веду, де є адміном, я вже написав Що згадаємо в цей день тих героїв, яким ми повинні бути вдячні за те, що ми живемо. Вони віддали і віддають за це своє життя, своє здоров'я. Ми не маємо права їх забути і повинні ми мати повагу до них кожного дня, а не по якимось виключно святам раз на рік. Коли якийсь чиновник приходить, поклав квіти під пам'ятник, зробив фотосесію і з'їбався. Сподіваюся, ми будемо всім серцем цінувати їх, бо пам'ять про них – це святе. Отже, друзі, буду вдячний за ваші підписки на канал Рибальська Байка, де ми можемо в коментарях поділитися один з одним порадами, запитаннями, а також рибальськими байками. Бажаю всім гарного дня, нехай наші ночі будуть тихими. Слава Україні!
Нам даровано сад і стежок міріади. Кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту від дому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любові акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття.
За териконами сонце встає, світає.